Друзі, привіт! Я Маша PlievaPro і це мій природній сад. І ви не уявляєте, про що ми сьогодні будемо говорити. Про природній сад, <laughs> уявляєте? Так, ладно, переігруємо. Ти-ти-ти-ти-ти. Привіт, я Маша, це мій природній сад. І сьогодні я хочу з вами поговорити, ви не уявляєте про що там, про природній сад. Так, я зрозуміла, що я вже два місяці веду YouTube, а, роками веду Instagram, але е, ось такого відео, де я б сіла і розповіла, що я вкладаю в значення природний сад і чому я вас вітаю кожного відео у своєму природньому саду, у мене нема. Сьогодні розповім вам, що взагалі мається на увазі, коли кажуть сад в природньому стилі, природні насадження, природні сади, що я вкладаю в це значення, які є принципи побудови таких садів і чому я активний пропагандист таких садів, і взагалі просто в мене мета, <laughs> мета життя закохувати людей в такі насадження, такий формат садів. І так, взагалі таке поняття, як сад у природньому стилі, природний сад, він несе в собі відповідь, це коли ми створюємо сад, імітуючи природу. Тобто не просто ми посадили щось, що захотіли собі посадити, просто тому, що ми любимо ці рослини, а ми намагаємось максимально відтворити е, якусь частину природи. Ми уявляємо собі, наприклад, там, я дуже люблю поля, от дуже люблю. І якщо я хочу відтворити поле, то я маю подивитися в природу, що на полях росте, як воно виглядає, виокремити принципи і перенести собі це в сад. Це не так, що якщо я люблю поле, я знаю, що там росте ковила, ну, наприклад, там або, не знаю, дика морква, я взяла і в газон посадила пару кущиків дикої моркви, і якби, о, моє поле. Ні. Відтворювати максимально, наскільки можливо відтворити природу. Зрозуміло, що ми не можемо взяти і створити природу, або, наприклад, нічого не зробити на участку, сказати, це мій природний сад. Так і буде насправді. Але ми люди, ми хочемо краси, ми хочемо утрированої такої краси, максимально гіпер, гіпермаксималізованої краси. Тому ми, звісно, робимо це з іншими сортами, з підходящими нам рослинами, з кольоровою гамою, які нам хочеться, але відтворюючи основні принципи, які існують в природі.
Да? Природній сад. Ну, який може бути природній сад? Це може бути лісова ділянка. Да? Ви хочете лісовий, щоб у вас був такий масивчик на ділянці, і тоді ми витворюємо ліс. А ліс, відкриваємо книжку там природознавства і дивимося, є перший ярус, другий ярус, третій ярус, і всі ці яруса ми маємо зберігати. Е, ну, звісно, це не так, що якщо ви це не збережете, то фу, ви недостойні мати свій сад, пішла геть. Е, ні, звісно, ні. Сад – це такий момент творчості, тому тут ви, ну, що хочете, то і робите, але якщо в цілому ми говоримо зараз в цьому відео, що таке природні сади, то така теорія. Е, тобто, якщо ми витворюємо ліс, то ми дивимося, як в природі виглядає ліс. Скоріше за все, це якийсь однорідний ліс, да? Сосни, або березовий, там роща якась, березовий гай, або це смішані, ну, там максимум два види. Да? Це не платан, сакура, церсер, там, я не знаю, яблуня, тому що обов'язково мають бути <laughs> фрукти у саду. Ну, тобто це не різноманіття максимальне, яке ми хочемо внести, а от ми дивимось і беремо референс самої природи. Так, це може бути лісова, да, я сказала, поля можуть бути, може бути, ми можемо монтувати узбіччя річки, якщо у вас є водойма на, на ділянці. Це може бути степи, це навіть може бути пустеля, якщо вам хочеться в такому стилі зробити. І, і тоді ми беремо рослини відповідно до, е, до того, де вони ростуть в природі. Тоді вони гармонічно виглядають на наших ділянках. Це перше. Тобто основний принцип – це максимальне відтворення природних умов е, і рослин, які в цих умовах ростуть. А, і не бояться, що у вас буде там е, чагарники, що у вас будуть великі дерева, що у вас буде там, я не знаю, якась проста рослина, типу польова рослина. Якщо це вписується в е, загальну концепцію, якщо таке є в природі, то в вашому оку буде це і вашому мозку буде це е, сприймати класно, гармонійно, не буде дисбалансу і все буде, ну, супер класно, романтично <laughs> і читабельно. Наступне. Тобто ми беремо за референс природу і відтворюємо ось такими е, шматочками цю природу. На одному участку у вас може поєднуватись і ліс, і галявина, і поле. Там це може бути поєднувано, або, але це має бути не клаптиками, це має бути от така гармонійна. Ну, от мені порівнюється це з якоюсь музичною симфонією, де є такти, а, і де є, от, ну, <laughs> знаєте, типу куплет. От куплет має бути один куплет, інший куплет і третій куплет, а не так, що отакі так, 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 такти.
Ну, я сподіваюся, що це зрозуміло. Тобто не дріб'язковість, бо в природі, е, ну і взагалі да, во всьому читається коли? Коли є картинка. Якщо ми візьмемо квадрат на квадрат, ну, там, метр на метр, такий квадратик, ну це не буде читабельно. Е, якщо ми робимо квітник і в якомусь стилі, то ми маємо його брати серйозний квітник, велику ділянку, ну, нормальну частину саду, щоб, е, щоб вона читалась, щоб вона була зрозуміла оку. Е, це перше. Друге. І пішов вітер. Давайте так буду казати. Друге, дуже важливо у природньому саду, це те, що ми вчимося в природних садах. От зараз я сижу, дивлюсь на природний сад, <laughs> а ви на стіну, бо я намагалась тут вставляти якісь відео. Е, значить, коли ми дивимося в природній сад, то перше, що нам, ем, що ми не бачимо ось такої, знаєте, ідеальності, де тільки-тільки підмили, де тільки пропололи, де голий ґрунт є, і не дай Боже, там якийсь бур'ян виросте. Боже, не дай Боже. Ми цього не бачимо. Ми заходимо в сад і бачимо природу. Ми бачимо змішані посадки, ми бачимо, що у нас є квітники, що у нас є трави, що у нас не так та й все і охайно, що щось може розвалитись, щось може впасти, десь може вирости бур'ян, але ми вчимося це сприймати так, що, ну, Боже, це природа, це живий організм, ваш сад – це живий організм, і він може дозволити собі бути не ідеальним, як і ми. <laughs> Ми маємо собі вже навчитись дозволити бути не ідеальними. І тому це нормально сприймається. Тому коли ви заходите там в якісь, ну от давайте такі, таку аналогію, що коли м, людині треба перезавантажувати або відпочити, то, скоріш за все, вона поїде в дику природу. Да? Вона не піде в Версаль, щоб перезавантажитись. В Версаль вона піде, щоб споглядати велич людини над природою, тому що там показано максимально, як можна е, стримати цю природу, як можна дати їй якоїсь певної форми, ну, коротше, підкорити. А коли ти хочеш відчути себе частинкою, частинкою природи, частинкою цього всього всесвіту, який навколо нас, то ми йдемо в дику природу, де ми відчуваємо так, що ми, ну, все живе своє життя, і ми тут просто є. І от ем, за це я люблю природні сади, ну, тому що і воно дає нам змогу це відчути, але воно значно сто разів красивіше, ніж в природі, тому що, звісно, ми докладаємо зусиль, щоб так воно було. І е, ми використовуємо свої вподобання, да? Кольори, розміри, текстури, які ми будемо використовувати в саду. Е, і, звісно, це нам ближче, це от прям наша-наша. Так ми себе показуємо, підкреслюємо, не знаю, розкриваємо.
Е, тож, підітожимо цей пункт, що вчимося у природних садів, і природні сади створені для цього, щоб сприймати все спокійніше, вільніше, без цього перфекціонізму, дозволяти бути не ідеальним собі і навколишньому світу. Далі дуже важливо, що природний сад – це, як я вже казала, це такий живий організм, і, звісно, він для того, щоб там функціонував свій світ е, з мікроорганізмів, і не тільки мікро, <laughs> комах, комах, птахів, е, їжачків, ну кого тільки завгодно, тому що коли у вас е, посадки такі, що ви там не вичосуєте все і не вигрібаєте землю, у вас там буде більше комах. Якщо ви не користуєтесь пестицидами, у вас буде там більше комах. Можливо, будуть хвороби, да, хвороби, але згадуємо пункт два, вчимося на ідеальності. Або ви неправильно підібрали рослини для своїх умов, і тому є хвороби. Тож, метелики, все це порхає, все це живе. Ви заходите в сад квітучий, я серйозно кажу, воно просто все гудить, все живе. Він наповнений, він дихає цей сад. Це не так, що там на якусь тую, я нічого проти туї не маю, на якусь тую сіла хтось одне і все. Або там, ну да, пташки в живих огорожах е, сіляться, але якщо там ви не шумите і собаки не бігають. Ну, взагалі, е, природний сад – це збереження певної екосистеми, біотопу такого, де будуть різні істоти існувати в вашому саду, і ви з ними миритесь, ви їх не вижинаєте, ви з ними не боретесь, ви робите так, щоб ці істоти і ці рослини, вони були в симбіозі, в гармонії. Якщо ваш люпін буде з'їдати равлики, то значить люпін там не має рости, тому що якби... Ну, або трошки поборотись з равликами. Давайте так. Я не свята, я в своєму саду використовую багато чого, якщо мені не подобається, якщо я хочу зберегти якусь рослину. Але взагалі ми говоримо про теорію. То природний сад підрозуміває під собою те, що ви не боретесь з комахами, ви їх навпаки запрошуєте в свій сад. І ви підбираєте рослини, яким не шкодять ці комахи. Це ще основ, ну, такий головний момент в природних садах. Давайте це вже четвертий пункт буде, що обов'язковий, просто червоним підкреслене, ми підбираємо рослини під умови свого саду. <clears throat> Ні в якому разі ми не створюємо умови для рослин. Ми створ... ми підбираємо рослини під умови. Якщо у вас е, ділянка, де посуха, ви сажаєте туди рослини, які витримують цю посуху. Ви не сажаєте туди рододендрон, тому що тоді нам треба його поливати, притіняти, ходити, рятувати. Ну, тобто це вже не малодоглядний сад, це вже не природній сад, це вже ви підкорюєте цей світ, <laughs> розумієте? А на що нам воно тут треба? Тут ми маємо відпочити. Тому ми підбираємо рослини під умови свого саду, ми не навозимо землі, ми не роємо траншеї там якісь. Коротше, ми умови, які є, ми під них підлаштовуємось і створюємо на фоні цього те, що нам подобається. І так і в світі, так і в житті. Боже, сад – це просто така аналогія життя і природа. Так як і ми, якщо ми будемо боротися з тими умовами, що у нас виникають на житті, ми постійно будемо плити проти течії, боротися, виснажуватись, нічого доброго цього не вийде. Якщо ми будемо підлаштовуватись під умови, але так, як нам зручно, як нам подобається, брати з цього користь, то все буде чики-піки. Тепер про асортимент рослин. А, є, звісно, певний асортимент рослин, які використовуються там, да, в природних квітниках, в, ну, там, в певних насадженнях цих природних є певний асортимент. Але це не означає, що ви не можете використати щось, що вам подобається. Ні. Просто тут ми дивимося на те, що наш сад, це така легка картинка має бути, не така, де, знаєте, ми заходимо і дивимося, о, там червоні троянди, там білі троянди, там, я не знаю, бонсай стоїть, там що ще, якась гібридна суперлілія. Тобто у нас все це має бути, так, знаєте, зглажено, так в гармонії, да, вони акцентні квіти є, і акцентні групи є. Але через те, що важливий принцип, треба окремо відео записати, принципи <laughs> природних квітників, через те, що це буде повторювані елементи, тобто у нас не буде виставкового такого садового центру, де ми будемо збирати найрізноманітніші квіти, рослини, яких ні у кого нема, щоб показати, що тут такі вид, тут такі вид, тут такі вид, і таблички поставити, і ходити тільки вивчати ці види. Нам треба не рослину сажати, а сажати картинку, групу рослин, яка буде читається ціл-, цілковито, вона буде читатися, щоб ми не розглядали окремо рослини. Да, звісно, ми будемо підходити і дивитися, якщо вона там гарна і красива, не несе в метелик. Але у нас будуть такі кадри, розумієте, не просто окремо якісь е, точки, на які ми будемо звертати увагу, а ми будемо цілковито дивитися на картинки. І тому ось ця, цей метод повторюваності в садах, тобто якщо ми сажаємо ехінацею пурпурову, ми її повторюємо в різних там частинах саду, і потім ми заходимо, вона квітує, ми там щось рожеве, там щось рожеве, там щось рожеве бачимо. Воно нас не, так, знаєте, не фокусує на чомусь конкретному, а ми просто це бачимо. Да, вона гарна, вона повторюється, наш сад об'єднаний, виглядає це гармонійно, тому що в природі також не росте по одному екземпляру, а росте, якщо росте, то ці групи повторюються в природі. Е, тому воно нам не буде так дисбаланс якийсь створювати. І що ще дуже важливо, е, Якщо ви створюєте свій природний сад, то дуже важливо від, відштовхуватись від того, що у вас росте навколо. Щоб це, знову ж таки, не був окремий світ. Хоча ви можете робити що завгодно. Це не обговорюється, ваш сад, <laughs> ваші правила. Ми говоримо про теорію, постійно буду цю обмовку робити, щоб мені не прилітало. Якщо ми відштовхуємося від того, що у нас росте навколо, ми візуально продовжуємо наш сад за його межі, за паркан. Ми продовжуємо, і нам немає такого, знаєш, що ми дивимося, хоп, а там тополі почались, да? А у нас тут ялинки ростуть, ну просто там якісь різні, або платани, господи, я тих платанів чогось прицепилася, хоча мені дуже подобається платан. І тому, якщо у вас поряд дубові, дуби, наприклад, у мене поряд ростуть, у мене є на ділянці дуби. Якщо у мене десь, повторюю, там за огорожею берези, от у сусідів у мене такий березовий гай, можна сказати, вони там самі виросли. І у мене я посадила берези, у мене тепер ніби одна ділянка, здається. Або вишні самосів, насіяли за парканом, самі виросли собі, хоп, і в саду у мене з'явились вишні також. І це все діло, воно, ну, воно дає оцю гармонію, відчуття, що твій сад – це не щось окреме, а це от єдиний такий симбіоз. І ті комахи, ті птахи, ті істоти, які живуть от тих, ну, вже звикших для себе місцевості, вони будуть жити і у вас, і у них теж не буде ніяких проблем з переїздом в нову країну, тому що, ну, тому що так, так класно. І тим рослинам, які самі насіялись, там ростуть, їм також буде класно і у вас в саду. Ви розумієте, що зразу ви будете в такій ситуації він-він, тому що ага, цей плакун росте у мене за парканом, значить, він буде і у мене рости дуже гарно, але у мене я посаджу сортовий, який не буде мені насіюватись там мільйони десь, де йому треба. Я його зможу контролювати. Да? Для квітника це супер. Тому е, звертаємо увагу на асортимент рослин, на навколишнє середовище і намагаємось не робити щось таке, знаєте, вау, у мене це росте, а нікого не росте. Оце нікому не треба насправді. Друзі, я не хочу, щоб це відео виходило дуже довгим, тому що його не задивляться до кінця, мене закидають камінням. А я цього не хочу. Е, тому я буду завершувати, просто подитожу те, що я сказала в таких основних пунктах, що природний сад – це жива екосистема, на яку ми намагаємось якомога менше впливати. Це продовження навколишнього світу за нашим парканом. Це не ідеальність і в цьому ця краса. Це не вичурність і не мільйони різних сортів, це Прості, але стійкі, класні багаторічники, які дають дуже швидко масу, які дуже легкі у догляді. Це такий малодоглядний сад, тому що ми не полимо, не випалюємо, ми намагаємося якомога менше поливати, ми підбираємо рослини під умови, ми, ем, Боже, ми просто тут живемо, <laughs> спостерігаємо за цією красою і щось трошки десь направляємо, якщо нам це хочеться. На максималках е- імітуємо природу, е- створюємо не клаптики, не щось посеред газону, а максимально великими шматками, якщо є така можливість, це створюємо. І, е, і що? І все. І буде нам щастя. І буде нам щастя. Насправді, природні квітники, ну, природний сад – це про те, е, як легко себе відчути от таким. Я навіть, от я реально зараз вам покажу картинку, яку я бачу. Природний сад. От, це про те, як відчувати легкість, як відчувати себе частинкою природи, а не королем. І, е, не знаю, все від тебе залежить, і, Господі Боже, тривожний синдром розвивати свій. Де ти спостерігаєш за природою, де ти не створюєш ось цей, знаєте, як воно має квітнути, як воно має стояти, як воно має лежати, не дай Боже, щось накриє. Ось ці всі страхи, тривожності, все. Забудьте, покиньте. Це про те, як ти створив фарби на своєму полотні, які ти хотів нанести, текстури нанес, а далі ти спостерігаєш, спостерігаєш за цим дійством. Кожен день ти дивуєшся чомусь новому. Кожен день ти вчишся приймати якісь нові, не знаю, нові відкриття до себе, дозволяти, що так може бути, да, так може бути. Така легкість, Боже, я не можу. А ці всі звуки, всі ці колоски трави. Ах, тут хочеться відпочивати, чесно, тут ти відпочиваєш.